Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Вітаю вас з Днем Національної поліції України! Становлення Національної поліції триває. Активно формуються і вдосконалюються на базі практичного досвіду і підрозділи. Кількість організованих груп і злочинних організацій, протиправну діяльність яких поліцейські припинили в першому півріччі 2017 року, вже перевищує показник минулого року. Я хочу подякувати всім від міністра внутрішніх справ, від начальника Національної поліції до, звичайно, опера рядового і сільського дільничного інспектора за перші результати у реформуванні поліції в боротьбі з злочинністю. Вся українська громада чекає від Національної поліції захисту від злочинців та розраховує на допомогу, прагне відчуття безпеки. Я хотів би вручити Князєву Сергію Миколайовичу штандарт голови Національної поліції, який є символом досягнень Національної поліції України в боротьбі з злочинністю та забезпеченні безпеки та спокою українських громадян.
Сьогодні день українського поліцейського, день порядку і служіння. Кожен з вас, приймаючи присягу перед українським народом, брав на себе клятву служити та захищати. Цей обов'язок, почесний обов'язок, наданий вам кожним українським громадянином. Це довіра, велика довіра. Показники, відсотки прийдуть. Довіра понад все. Буде довіра до поліцейського, буде качество служіння. Ми не змогли пройти мимо той ситуації, яка склалася з нашим маленьким громадянином Глебом. Цей чотирьохрічний хлопчик вже майже рік бореться з непростою хворобою.
Гліб впевнений, що хворобу можна подолати. І ще Гліб хоче бути поліцейським. І Гліб знає точно, що якщо одіти поліцейську форму, і якщо мати наснагу і впевненість, то він подолає і злодіїв разом з нами, і хворобу. Тому глава Національної поліції Князєв на день народження Гліба провідав його в лікарні і подарував йому спецзаказ, спеціальну поліцейську форму. І зараз я, як міністр внутрішніх справ, від імені всієї великої поліцейської родини хочу вручити Глібу іменной поліцейський жетон.
Мрією Глеба було не просто стати поліцейським, але й взяти участь в патрулюванні, поліцейському патрулюванні вулиць міста Києва на справжньому поліцейському мотоциклі. Глеб, якщо вірити, мрія точно здійсниться. І хочу тобі побажати, будь мужнім, будь сильним, перемагай, крокуй до своєї мети, і все точно буде добре.
Це ми для вас приготовили. А це коробочка. Дякую вам. Князєв.
Сьогодні ми відзначаємо другу річницю створення Національної поліції України. Завдяки підтримці держави, довіри суспільства нам вдалося створити правоохоронний орган з новою філософією, з зовсім новими принципами діяльності. Ми вже можемо сказати, що протягом цього року нашими здобутками стало зниження рівня злочинності, в першу чергу на вулицях, і насильницької злочинності. Шановні поліцейські, новітню історію поліції пишете ви. Звичайні патрульні, дільничі, оперативники, слідчі, спецпризначенці. Працюйте так, щоб не було соромно дивитися людям в очі. Пам'ятайте, ви і ваші вчинки як під мікроскопом. І коли ви йдете зі служби додому в своїх містах і селах, люди бачать вас, і вони не повинні відвертатися, а повинні улибатися. Оце є рівень довіри. І я щиро хочу подякувати вам за службу, витримку вам та вашим родинам, які нас чекають щоденно.
Протягом цих 2 років ви були поруч з жителями наших міст, містечок, селищ. Тож виправдати той кредит довіри, яким наділило нас суспільство, це наш прямий обов'язок. Я вдячний кожному, хто гідно несе службу в Національній поліції.
Також почесні гості запрошуються на фотографування.
І обличчя, в тому числі і здоров'я.